Що таке шлях клієнта або взаємодія людини з простором? Ми звикли, що це загалом стосується фізичної взаємодії: комфорт, бар'єри, ергономіка, але також людина взаємодіє з простором і на емоційній стороні, тобто чуттєвій. Цю сторону зазвичай ніхто не розглядає, тому ми дивимося тільки на фактичну точку контакту людини і простору або будівлі. Я пропоную розробити маршрут такого дотику ще задовго до фізичного контакту з будинком чи спорудою, а також продумати, яким чином за допомогою стереотипів, за допомогою емоційних тригерів ми можемо зробити взаємодію з нашими просторами та будівлями більш комфортною, інтуїтивною і зрозумілою для людини. Запрошую на вебінар.